Всім привіт! Я Віталій. От. Розглянемо далі питання про клапана. Бошевський V P тридцять, з насоса V P тридцять. От. Так як народ прислав клапанов, як бачите, кучу. От. Я розповім, як для початку їх перевірити. Перевіряємо ми за допомогою тестера, мультиметра цифрового в режимі измерения, вимірювання індуктивності. Йдемо спочатку. Перший клапан. Вимірюємо. Ми бачимо нуль двадцять шість мілігенрі. Це клапан з нормальною катушкою. Далі йдемо двадцять шість, двадцять шість снова, двадцять чотири це нормальна катушка. Далі йдемо двадцять шість снова, ціленька катушка. Далі йдемо, надо же, снова ціла катушка. Йдемо дальше. Снова цела, да? Хорошо, надо ж. Цей раз мало горіло. О, пожалуйста. Чисто коротке. Значит, катушка згорівша. Дальше йдемо тринадцять. Це наполовину. Це міжвиткове буде закорочення у нас. Дальше йдемо, клапанець який красивий. Бойовим. Цей вообще в якомусь обриві у нас тут. Ага, понятно. Один провод тут болтається, ми його сюди. То есть девять. Тоже межвитково частично. двадцять шість. двадцять п'ять, це, по всей видимости, нормальний. То есть з десятка цих клапанов три клапана явно згорівші. Остальні у нас ось ще один тяжелый случай. Ну, тут вроде катушка була ціла. Ні, це згорівший клапан. шість. А, це не згорівший клапан. Це клапан без, то есть шість без сердечника. Якщо ми поставимо сюди осердя, ось воно, почнемо міряти. От. Почнемо міряти індуктивність.
Щось я не можу законтачитися. От тут надо такому случиться, що воно не хоче. Ага. Тут об-, обл-, оборваний провод. Ну, тоді ми отак поміряємо. О! Бачимо, двадцять чотири. Снимаем катушку. На снятой катушке наша индуктивность семь. Вернее, семь сотых микрогенри. Ну, і зовні вона теж ціла. Так що, як перевірити катушку з допомогою мультиметра, всім зрозуміло. От. Не обов'язково його перевіряти там в роботі. Ну, в роботі обов'язково перевіряти, ну, перед началом можна так перевірити, не розбираючи клапана, сразу сказати. Обичним тестером. Так, ідемо далі. От, з катушкою ми розібралися, як її перевірити. От. Після перемотки її теж можна таким теж можна перевірити. Йдемо далі. Далі нам треба буде перевіряти герметичність запорної, запорного плунжера іголочки. Для цього я виготовив стендик. Ось такого плана. Стендик такого плана. Це обичний плунжерний насос. О. Тільки з можливістю установки цього клапана. Він, клапан цей буде вставляється сюди. От. На даному етапі він буде ставитися отак. В тиски там, чи на верстат. От. І тоді ми беремо тут, заливаємо солярочкою, прокачуємо, нажимаємо пальчиком на іголочку і дивимося давлення. Якщо держить, значить игла герметична. Не держить, значить игла не держить. Ось такий спосіб. Ось такий спосіб. От. Потім, якщо игла держить, значить можна далі ремонтувати клапан. Ставити катушку, перемотано собирати це все в один отакий корпус.
Малость. Отакий ось корпус з нержавеечки. Игла. Це все збирається воєдино. Потім буде ставити сюди. На цьому стенді ще можна перевіряти клапана до розборки. Тобто ми беремо клапан. Ось наш клапан. Ще до розборки. Ми його сюди ставимо. От. В такому плані. Трошки деформирований. Ставимо. От. В такому способі надавлюю на плунжер. Буде тиск. І можемо перевірити, чи клапан герметичний ззаді по контактам, тече чи не тече. Ну, тиск невеликий. Для цього береться манометр поменше. От. Скажімо, на шістдесят мегапаскалей, вернее, нуль шість мегапаскалей, це шістдесят атмосфер. Сюди ми його вкручуємо. От, і отримуємо тиск двадцять там атмосфер. Перевіряємо, чи не тече клапан. От, ззаді. Це якщо клапан робочий, ну тече. Його треба відремонтувати, не розбираючи. От. При цьому ми можемо ще з допомогою цього, якщо ми використаємо наш індикатор сигналів, цей пробник, в режимі, в режимі, в режимі C R D-тест, проверка клапанов дизельних, C R клапан. Вот. Під'єднаємо до сигналу. В попередніх відео я показував, як з ним працювати. От. І він буде. От. І при цьому от, давати тиск рукою, то буде проявлятися опір, буде появлятися от, опір, тиск і опір на рычаг. От, в такому плані. В дальшому цей сигнал наш, тестер сигнал, має, появився у нього дополнительний режим. Це режим, зараз у нас режим цикл включено, це він постійно дає вихідний сигнал на управління на клапан. А якщо ми перейдемо на режим синхро, ну от, то ми отримаємо Режим синга. Це означає, що тут є у нас вход, от, і управляючий сигнал на клапан може подаватись в нужний нам момент, коли піде, буде тиск. Тобто, коли ми йдемо рычагом, создаємо тиск, тобто як плунжер в насосі двигається напроти клапана, подається сюди сигнал, клапан закривається і появляється на манометрі появляється у нас тиск. Якщо ми додамо сюди до цього е, стендика ще виходну трубку із форсункою, ось тракторна форсунка, яка регулюється, можна фордовську, там, яку іншу, і додамо сюди в такий спосіб. Даже ось нова трубка. В такий спосіб додаємо сюди, то з форсунки буде наблюдаться факел, ну, впрыск, инжектор буде работать. Вот. З распылителя должно появляться. То есть с каждым качком буде появляться один впрыск дизпалива. Ми подивимося. Тобто можна, можливо буде проявляти самі форсунки, от, і в тому числі клапан буде перевірятися вже повністю в робочому режимі. Тобто можна буде перевірити клапан як новий, то есть или бэушный клапан до установки на машину, вот, или снятый клапан проверить. Практично на всіх режимах, таких як буде на автомобілі. От. По тестеру, як я вже казав, от, тестер робиться в Одесі Вишиваним Владимиром Владимировичем. І його можна подивитись на сайті. На сайт. На сайт. Ось сайт разработчика. Сайт разработчика. Вот он. ви три крапка ком крапка ю а. І ось цей тестер. Вот. На форумі. Тут є у нас форум. Ось форум. На форумі ми можемо ознайомитись і пообщатися ближче. Оцей тест. Впрочем, сейчас уже разрабатывается новый режим для цього, для C D I форсунок. То есть це командрайновські форсунки. Вот. То есть в дальнейшем данный, данный тестер, тестером можна буде проверять C D I-шні форсунки. Тоже подаємо Накачуємо, подаємо давление. Так як форсунка ЦДІшна, вона закрита, висить сюди заглушку, висить форсунка или обычный э, тестер форсунок. Подаємо. І, те, і тестером подається управляющий импульс, сигнал для проверки ЦДИшной форсунки. То саме. Так що приборчик дальше розвивається. Программно заложено тут в нього багато. Собраний на микроконтроллере, на A V R, A V R контроллере. Кортекс, Кортекс, так сказать, четвертый. Вот такие разработки. Так что в дальнейшем я цей стенд доделаю, покажу, як він працює. Ну, тому що клапана оці всі треба їх поробити. Ну, може, не всі, деякі тут механічно, механічно побиті. Ось, розбитий клапан механічно. Тобто, не знаю, буду я його восстанавливать чи не буду. Ну, проверить, можна восстановить і проверить. Причому провірити це можна до, до зборки самого клапана. Для чого робиться цей е, стенд гідравлічний? Для того, щоб можна було в процесі зборки перевіряти на різних етапах. І в самий останній момент можна було провірити ще до окончательної зборки клапана. От. Тому що якщо я зібрав, другий раз потім його розбирати, не так то просто. От такі от справи. Всім до побачення.